Репортер Доти 2, епізод 17. Вітаю у новому епізоді репортера Доти 2. Сьогодні ми покажемо вам один предмет з гри. Назва йому «Дим обману».
Викуп! То де ж мій дим?
Тримай.
Файно! Дамо тягла дурням! Гей-я! Гей! Вежо, припини! Гей! Гей! Припини атакувати мене! Атакуй його!
Як я люблю життя.
Дякую. Ра! Гей, хлопці, у мене є дещо. Чудово.
Зробімо це!
То як, готові? І почали! Якось воно мені вже нудно. Ну, нарешті.
Хто-небудь щось бачить?
Я зголоднів. Заткайся.
Нікого. Пішли в інше місце.
Добра думка. Ідемо сюди. Ждіть. Гляньте.
Це Х'юзка.
Гаразд, ось що буде далі. Я стрибну туди і з'явлюся просто у нього перед писком. Готові? І
Йому вдалося?
Трясця! Енігмо! Де ти? Схоже, я заплутався в деревах. <coughs> Який жах, павучка з'їв. <coughs> Ось. Ми успішно змарнували усі можливості нашого диму обману. <laughs> Так, трохи є, ми просрали. Ми?
Стережись!
Гей, куди? Ну, він втік і я втечу. О, у сраку це все!
Далі буде. Озвучено товариством Три Крапки на замовлення порталу PlayUA.